Друзі, всім привіт! Ми вдало переїхали на взяток з гречки. І зараз я вам розповім про мед з гречки, про його корисні властивості, про сам взяток гречки та про саму культуру, таку як гречка. Отож, почнемо з особливості меду з гречки. Мед з гречки є дуже темним, і це зумовлено тим, що в ньому є багато мінералів, а саме велика кількість заліза. Завдяки чому на мед з гречки є дуже корисний для нашої крові. Його часто рекомендують вживати при проблемах з анемією. Також його рекомендують споживати людям, котрі мають проблеми з стресом, з кашлем, з серцево-судинними проблемами. Також гречаний мед має більшу кількість антиоксидантів, якщо порівнювати його з світлими сортами медів. Мед з гречки має виражену бактерицидну дію і його використовують в народній медицині для того, щоб навіть лікувати гнійні рани. А як перевірити гречаний мед на натуральність? Гречаний мед має яскраво виражений темний колір. Це саме завдяки саме тому вмісту заліза, яке корисне для нашої крові. Далі у меду починається процес кристалізації, і це є знаком його якості, адже мед з гречки має пропорційно схожі співвідношення фруктози та глюкози. І саме завдяки глюкозі мед з гречки досить швидко кристалізується і має досить таку кремову текстуру. Коли він починає кристалізуватися, він починає ставати трішечки світлішим, і коли він закристалізований, він має трошечки такий темно-коричневий колір. Деколи навіть доходить до світлого, якщо трішечки туди бджілки додають інших медоносів. Запах у меду з гречки досить специфічний, він має насичений аромат, деколи навіть трошки свою особливу таку гірчинку, так, він точно добре дере в горлі. Зберігати його потрібно в темному та прохолодному місці, за температури не більше вісімнадцяти градусів і точно не в холодильнику. Через те, що в нас зараз досить рідко сіють гречку, мед з гречки стає досить таки ексклюзивним, адже наші аграрії віддають перевагу іншим культурам, немедоносним, таким як соя, кукурудза. І мед з гречки має свою особливу цінність, адже має багато корисних властивостей, про які ми з вами поговорили. Щодо цінності самої культури гречки, вона має досить багато корисних властивостей не тільки для нашого організму, а й для ґрунту. Також її використовують, окрім як на насіння, на зерно, котре ми з вами вживаємо, для того, щоб удобрювати ґрунт, як сидерат і навіть на корм худобі. А як отримати максимум нектару з гречки? Тут має збігнутися багато факторів, адже сама гречка виділяє в першій половині дня, тому що нектар на ній в обідній час випаровується, і бджілки можуть збирати його тільки від самого ранку близько до обіду. Гречка любить трошки пасмурну погоду, теплу та вологу, навіть коли буде трішки дощик, в це їй буде підходити. Адже дощ не вимиває з неї нектару. Більше вона боїться жари, коли багато сонця, нектар тоді випаровується і бджілки на ній не працюють. Важливо дізнатися, який сорт гречки посіяний на тому полі, на яке ви плануєте переїжджати, адже гречка буває різною, як ми й говорили, сіють її не тільки для насіння, а також її сіють для сидерату чи на корм худобі. Також вона може бути самозапильною і відтак не виділяти нектару. Сортів її буває дуже багато, того ці всі речі потрібно дізнаватися в агронома і самому, звісно, шукати інформацію, той чи інший сорт, є він нектаропродуктивним чи ні. Виділяє нектар гречка досить довго, від трьох тижнів до сорока днів. І увесь цей період бджілки можуть користатися взятком нектару саме з неї. Якщо у вас стоїть вибір поїхати на невелике поле, котре десь біля лісу, чи великі об'єми гречки, звісно ж, потрібно обирати великі об'єми з гречки. Коли в бджоли буде великий вибір квіток, тим краще буде нектаропродуктивність того місця, на яке ви приїхали. Також пасічникам потрібно бути дуже уважним і відкачувати мед з гречки саме запечатаних рамочок, або ж якщо у бджіл не було змоги їх запечатувати, перевіряти вологу меду, адже гречаний мед може скиснути, якщо в ньому буде надмірна волога. Адже часто буває, що падають дощі, бджілки не встигають його висушувати і волога може бути підвищеною. Того дуже важливо за цим слідкувати. Також через бурний взяток з гречки бджілки можуть трошки нервувати, і до цього потрібно бути готовим. А давайте ми зараз з вами перейдемо до наших бджілок, і я вам покажу, як вони працюють, і подивимося взагалі, чи вони вже щось принесли, адже працюють вони зараз на цьому полі вже три дні. Так, заглянемо в цей вуличок, що в нас тут. Так само, бачите, бджілки підносять прополісу в сіточки для їх збору. І заглянемо, бачите, велика є кількість бджоли, видно, що в них тут є поставлена вощина. Вони вже її вдало підтягують. Цікаво подивитися, як вона. Ось чудово, бачите, яка гарно відбудована вощинка. Також подивимося одну рамочку з сушниною, який у них там нектар. Так, нектар у них тут світлий, це вони ще собі піднесли на стаціонарному точку. Зазвичай під низ я вже ставлю сухі корпуси, адже вони проходять через них і це стимулює їх активніше приносити нектар саме у верхні корпуси. Так, бачимо, що у них тут є сушнина, ще вона сухенька, ще вони тут не попрацювали. Але кількість бджоли тішить, бачите, всі рамки як у верхньому корпусі, так і тут в цьому середньому є з бджолою, так? Ще вони сухенькі. І цікаво подивитися, яка ситуація в них в гнізді.
Тут у нас вже є ганіманівська решіточка. Ой, ще навіть в них стоїть одна рамочка для трутня. Ось тут є сто сорок п'ята рамочка. Зараз ми подивимося, як вони її відбудовують і чи взагалі ще відбудовують. Адже вже ближче до осені бджоли неохоче відбудовують трутневі рамочки, забудовують їх саме бджолиним сотом. Тому цікаво буде глянути. Так, тут у нас є перша розплідня рамочка. Далі вже у нас тут є бджола, що повиходила. Чергова рамочка. Видно, що така велика кількість бджоли зумовлена тим, що багато розплоду вийшло. І це буде допомагати їм краще працювати на медозборі, адже чим більше в сім'ї є бджоли, тим краще в них буде медопродуктивність. Розмір сім'ї прямо пропорційно залежить від того, чи буде добрий взяток, чи не буде добрий взяток. Чергова рамочка з, е, повністю запечатана, так? Видно, що я трішки прогавив разочок вирізати їм трутня. Далі там у нас йдуть рамочки з розплодом, так? Не будемо сильно їх розбурхувати, адже видно, що через погоду вони трошечки турбуються. Ось, бачимо, що вони собі відтягнули отакі от чудові язики. І навіть мисочки є. Ну, це таке. Вони відтягнули язики, це все трутневі язики. Їх ми їм залишаємо. Ще, можливо, виріжемо трутня для того, щоб трішечки поборотися з кліщем варроа. І складаємо їх назад, в тому ж самому порядку. Сітку для збору прополісу, до речі, дуже важливо ставити тим самим боком, яким вона й стояла, адже бджоли будуть її перебудовувати інакшим чином.